Ті, хто першими виїжджає на будь-які надзвичайні події. Запорізька аварійна служба «Кобра» отримала гуманітарну допомогу від іспанських благодійників. Це кілька десятків комплектів спецодягу та касок, які необхідні для захисту надзвичайників під час виконання завдань. З початку війни понад шість десятків запорізьких рятувальників взяли на себе розбір завалів після ворожих обстрілів, а також допомагають перевозити важкохворих пацієнтів. Тож така підтримка від міжнародних партнерів завжди актуальна, додають спеціалісти.
Ця допомога гуманітарна, вона корисна для виконання тих завдань, які виконує служба. Вже перевозила гуманітарну допомогу восени. Ця гуманітарна допомога, ми користуємось і виконуємо ті завдання, які стоять перед службою.
Хочемо подякувати нашим міжнародним партнерам, волонтерам, зокрема з Іспанії, які намагаються допомагати і роблять це дуже активно і продуктивно. І також, безумовно, раді цій зустрічі, тому що розуміємо, що багато потреб ще маємо задовольнити і забезпечити. Це техніка в першу чергу, це умови, в яких рятувальники знаходяться на чергуваннях, на відпочинку. Це також важливо.